Доброго дня! Сьогодні поговоримо з вами про тепловоз Т Г М двадцять три. Т Г М двадцять три е, був виготовлений на Мурманському машинобудівному заводі. В тисяч... На перві випуски почались в вісімдесятих годах. Наш тепловоз, зараз подивимося на табличку вісімдесят шістого, якщо бачите, до маркування. Кузов, всі, кузов всіх тепловозів серії Т Г М двадцять три має два капота і е, раму машиніста. Один капот, рама машиніста посередині, другий капот. Рама спирається на букси через індивідуальне ресорне підвішування. Без балансування на Т Г М двадцять три В серії В, у нас двадцять три серії В збалансовані. М'якість підвішування визначається кількістю лисів ресорів в залежності від модифікації локомотива. Тепловоз має колодочне гальмування тормозів. У нас колодки, які гальмують локомотив. Управління двигуном здійснюється з кабіни машиніста пневмоприводом. Крутний момент від дизеля передається е, на, за допомогою гідропередачі і реверс-режимного редуктора. На Т Г М двадцять три встановлений чотиритактний V-образний двигун дванадцятициліндровий з п'ятсот лошадиних сил. Зараз ми подивимося на наш двигун. Ось двигун дванадцятициліндровий. Серце тепловоза. Впереді зараз наш реверс-режимний редуктор, ну і гідропередача соєдиняється, іде муфтою. Впереді тепловоза знаходиться холодильна камера. Зараз ми перейдемо до холодильної камери. Холодильник. Щоб добратися до холодильної камери, нужно відкрити дверку. Відчиняється. Холодильник тепловоза забезпечує стійку тривалу роботу силових установок охолоджування води дизеля здійснюється в радіаторі. Радіатор наш.
Вентилятор у нас вертикально-осівого типу. Забор іде, виброс, іде на виброс. Він згори. Зараз вам постараюсь показати наш вентилятор. Ось якщо дивитися, вентилятор згору. Вгорі це у нас тут знаходиться вентилятор, який йде на виброс. Забор заходить через жалюзі. Сюди потрапляє повітря і йде на охолодження. Ззаді нашого тепловозу знаходиться компресор, який дає стиснуте повітря для живлення тормозів, на пісочницю, на управління. Ось у нас двохциліндровий компресор. Соєдиняється регульованою гідромуфтою через ременну передачу. От вона ременна передача. Е, робить в режимі, коли набирається стиснуте повітря, він, компресор відключається. Ззаді маємо дві автосцепки. Одну ззаді і спереді для маневрових робіт. Впереді тепловоза знаходиться холодильна камера. Зараз ми жалюзі. Зараз подивимося холодильну камеру. Так ось відкривається, тут трошки невдобно. Ось наша холодильна камера, два бачка і з вентилятором посередині. Вентилятор у нас осівий, е, работає на виброс. За, забор воздуха проходить через жалюзі. Ось наші жалюзі тепловоза. Охлаждає двигун, коробку передач. Так. Ззаді нашого тепловоза встановлений компресор, який управління забезпечує тормозами, також пісочницею. Ось дивимося на наш компресор, двохциліндровий компресор. Привід його йде теж гідравлічною муфтою, ремінна передача. Робота, коли накачує, вимикається. Компресорне відділення. Зараз перейдемо в кабіну машиніста. Ось наша кабіна машиніста. Один пульт. Тут нема у нас двох пульта, один іде пульт. Пульт.
Кабіна машиніста, є аптечка індивідуальна, рації для маневрових робіт машиніста, складача поїздів, вогнегасник, сигнальні флажки, фонарик, ліхтарик, два крана, триста дев'яносто четвертий кран для поїзда і кран двісті п'ятдесят четвертий локомотивний. Панель управління, по панелі управління датчики, датчики температури, манометри воздуха. Тепловоз був у роботі, показує давлення главного. Так, зараз попробуємо запустити тепловоз. Щоб запустити тепловоз, включаємо акумуляторні батареї. Пішов на вольтметрі. Включаємо общу. Так, дивимося далі, далі поворачуємо рычаг. Пішла маслопрокачка. Двигун запрацював. Так, щоб почати наше движення, переключаємо вперед, дивимося реверс, переключаємо вперед.